Погода в Україні у п'ятницю 7 червня передбачається несприятлива лише в західних областях. Там очікуються короткочасні дощі та грози, а при грозах – шквали та часом град, розповіла синоптик Наталка Діденко у своєму Facebook. За її словами, у більшості областей України буде сухо та сонячно. Лише у Луганській області можуть бути локальні невеликі дощі. Вона додала, що вночі температура повітря коливатиметься в межах +14, +19, а вже вдень підніметься до +24, +29 градусів, а на півдні повітря прогріється аж до +32. Водночас на сході можливі сильні пориви північно-західного вітру. 7 червня у столиці коротка суха сонячна пауза посеред дощових робочих буднів, тобто буде без опадів. Температура повітря в столиці очікується комфортніше не буває – +25, +27. Йдеться у повідомленні синоптика. Нещодавно метеоролог та кандидатка географічних наук Віра Балабух розповіла, чи буде це літо особливо спекотним. За її словами, найтеплішим періодом наразі вбачається липень, перша половина серпня. Крім того, синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха дала прогноз, чи чекати на сильну спеку в Україні в червні. Експерт попередила, що цього місяця кілька днів температура в Україні буде дуже висока. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.